Однак чорно-біла кухня вимагає обережного ставлення при виборі співвідношення фарб, пропорції білого і чорного. Всілякі комбінації цих тонів забезпечують величезне поле для фантазій дизайнерів, контрасти завжди в моді, однак спочатку варто визначити, який колір буде панувати. Пріоритет білого. Подібне оформлення переважно для малогабаритних кухонь, тому що світлі відтінки візуально збільшують простір. Зазвичай білий колір дістається стін і стелі. Чорним може бути побутова техніка, дверцята, частково, плитка для підлоги, малюнок або орнамент на стіні, але тільки однієї, обідній стіл зі стільцями, а також нижня частина гарнітура. Пріоритет чорного. Подібний розклад зустрічається нечасто і можливий тільки в просторих кухнях. Тут не обов'язково використовувати абсолютно чорний колір, можна і потрібно додати графітовий, мокрий асфальт, сірий і інші відтінки. У чорному кольорі витримують підлогу, каркас обіднього столу і робочі поверхні гарнітура, поєднання чорного з іншими квітами. Якщо використовувати для кухні біле і чорне без залучення інших тонів, то вийде похмура і сумна атмосфера. Саме тому дизайнери додають всілякі акценти, як поєднується чорний з іншими квітами, не рахуючи білого, про це нижче яскраво-червоний відтінок. Він повинен знайти собі місце на відкритих полицях, посуді, підвісних світильниках, візерунках на фіранках або шпалерах. Дизайн чорно-білої кухні в поєднанні з червоним надає приміщенню динамічність і одночасно таємничість. Варто нагадати, що подібний дизайнерський варіант прийнятний для ексцентричних мешканців квартири. Яскраво-синій або зелений нагадує зелень, природу. Ці кольори в союзі з чорним зроблять кухню оригінальною і затишною, тому що, на відміну від червоного, не дають різкого контрасту і не викликають спонукання до активності. Жовтий і оранжевий теж тони, які утворюють в чорно-білій кухні теплоту і комфорт. Сонячні відтінки додають життєрадісності. Жовтим можуть бути фасади гарнітура, кухонний фартух, стільниця обіднього столу і штори з малюнками, орнаментом чорного або білого відтінку, оздоблення чорно-білої кухні. Вибирати потрібно практичні матеріали, байдужі до перепадів температури і вологості, чим можна обробити поверхні кухні, яку передбачається витримати в чорно-білих тонах стіна. З найбільш дорогих матеріалів можна відзначити керамічну плитку, її оформляють фартух і панелі з натурального дерева, їх необхідно піддати антисептичній обробці і покрити спеціальним лаком. Дешевше обійдуться панелі П Х І М Т, однак самим бюджетним варіантом вважається використання шпалер. Вибирати варто вироби миються з чорним орнаментом на білому тлі. Можна навіть купити монохромні шпалери і нанести на них малюнок самостійно, щоб показувати потім друзям і знайомим свою творчість. Є і протилежний варіант. Чорні шпалери з білим малюнком стать кращим матеріалом в плані практичності.
естетики і вартості вважається кахель. Він повинен бути великим, є кілька варіантів, можна покрити однотонною плиткою підлогу, тоді фасади гарнітура повинні контрастувати з цим покриттям, щоб не було злиття відтінків. Другий спосіб полягає у використанні чорної і білої плиток, покладених в шаховому порядку. Якщо використовувати ламінат, то можна вибрати чорний колір з нанесеним на поверхню великим білим малюнком стеля. Тут варіантів небагато, можна вибрати білий колір з чорними вбудованими точковими світильниками або залишити стелю повністю білим, глянцевим або матовим на розсуд господаря. Штора. Це один з важливих елементів декору, на якому можна зупинитися детальніше. Чорно-білий дизайн кухні має на увазі використання для штор відтінку, який зміг би контрастувати з основними двома кольорами, але не занадто при цьому виділятися. Підійде сірий тон, квіти і малюнки на тканині, небажані. Ще один варіант – білі штори, на які нанесені по горизонталі чорні смужки різної ширини. Якщо потрібно візуально зробити кухню більш витягнутої, то повісьте штори на карниз, який закріпіть біля самої стелі. Якщо він високий, то штори можуть бути короткими і навпаки. Штори повинні підкреслювати унікальний дизайн чорно-білої кухні, стільниця. Якщо ви вирішили, що вона буде грати роль акцентує елемента, то можна її оформити в будь-якому тоні, крім чорного і білого. Наприклад, блідозелена стільниця буде гармоніювати з фасадами гарнітура такого ж забарвлення, а можна зробити стільницю і кухонний фартух чорними, підбір меблів. Експериментуючи з чорним і білим кольором в дизайні кухні, варто пам'ятати, що для невеликої площі підійде тільки світлі меблі. В інших випадках все залежить від уподобань господарів. Цікаво виглядають кухні, де верхні шафи білого кольору, а нижні – чорного. Крім оригінальності, такий підхід досить практичний. Стільці можуть бути як чорними, так і білими. Але якщо однотонність не подобається, то можна знайти компроміс, купити ці предмети меблів з шаховою оббивкою. Якщо на кухні передбачається поставити диван, то використовуйте чохли. Стильно буде виглядати чорна м'які меблі з білою накидкою або навпаки. Якщо використовуються невеликі подушки, то вони повинні контрастувати з диваном. Чорні поверхні зовнішніх частин побутової техніки мають на увазі білі, світлі фасади гарнітура, штор і навпаки. В останньому випадку добре виглядають сріблясті поверхні мікрохвильовки, плити і кутовий гарнітур. Цей вид меблів як не можна краще підходить для малогабаритної квартири. При установці гарнітур займає дві сусідні стіни і заповнює кут.
Економлячи простір, вибираючи виріб, враховуйте стиль. Для мінімалізму підійдуть строгі фасади без візерунків і різьблення, для хай-тека – доречні блискучі металеві ручки на дверцятах. Гарнітур для класичного стилю повинен бути виготовлений з масиву дерева. Детальніше про популярні напрямки дизайну нижче: стилі, які підходять до чорно-білої кухні. Найбільш добре з описуваною забарвленням поєднуються сучасні стилі, дещо гірше класичні, детальніше мінімалізм, відмова від зайвого і повне підпорядкування функціональності приміщення. На поверхнях стільниць і дверцятах гарнітура, шаф не допускаються будь-які малюнки. Виняток становлять прямі вертикальні або горизонтальні смуги або прямі геометричні фігури, на вікнах чорні або білі штори з прямими вкрапленнями протилежного кольору, смужками або набором ліній різної ширини. Фото дизайну кухні чорно-білого кольору в кінці статті. Хай-тек – цей стиль теж ідеально підходить для подібного колірного дуету. В обстановці царюють блискучий метал, скло, бетон, цегла, як і в мінімалізмі. Тут не повинно бути зайвих деталей, однак допускається, щоб побутова техніка суперсучасна була на виду, на ній навіть можна зробити колірний акцент. Можливі і малюнки на тему технічного прогресу або абстрактні зображення чорного відтінку на світлих стінах, шторах. Замість останніх перевагу варто віддати жалюзі сріблястого або темно-сірого кольору. Класичні стилі. Тут використання чорного і білого має на увазі простору кухню. Це пов'язано з наявністю великої кількості декоративних деталей, колон, прикрас, які неминуче займуть корисну площу в маленькій кухні, є ризик зробити нагромадження. Пол і меблі повинні бути зроблені з натуральних матеріалів, що досить серйозно б'є по гаманцю. Еклектика, змішання різних стилів. У чорно-білій кухні цей дизайн теж мало поширений. Це пов'язано з великою кількістю різних додаткових елементів, які повинні бути одного відтінку. Якщо цього вдається домогтися, то еклектика і чорно-біле оформлення будуть добре поєднуватися. Освітлення. Тут немає особливих вимог, єдиний момент – колір підвісних світильників або люстри. Він може бути чорним, щоб контрастувати зі світлим стелею, або мати третій колір для створення повної відповідності з іншими елементами дизайну, стільницею, фасадами гарнітура, стільцями, оббивкою м'яких меблів і для освітлення робочих поверхонь використовуйте точкові світильники з регулюванням кута нахилу, вони можуть бути вбудованими і вже перебувати в шафах гарнітура. Хороший результат дає використання багаторівневої стелі, він розділяє обідню і робочу зону, а застосування світлодіодних стрічок на сходинці не тільки покращує освітлення, але і підкреслює поділ зон. Оформляючи кухню в чорно-білих тонах, важливо дотримуватися пропорції і співвідношення переважаючого відтінку з площею приміщення. Якщо це виконано, то підбір меблів і побутової техніки відповідного кольору не складе особливих труднощів, якщо слідувати вищенаведеним рекомендаціям. На фото варіанти дизайну кухні в чорно-білих тонах.